Ось такий протеїновий коктейль мене дуже виручає, коли я хочу з'їсти щось солодке. Ну, я добре усвідомлюю, що взагалі солодке – це не найкраща їжа, особливо через ці стрибки інсуліну, які так шкодять взагалі всьому організму. І щоб якось знизити оцю шкоду, щоб не було це так різко, я пам'ятаю, солодке потрібно їсти з білковою їжею. Так буде цей процес пригальмовуватися. Ну, щоб не навантажувати себе лишньою їжею, я беру ось цей коктейль. Він, до речі, від Atomy дуже якісний. Це потрійний протеїн, там три види протеїна, три види білка, рослинні і тваринні. І тому ось так випиваю, розвожу його водичкою. Через 10 хвилин я можу їсти спокійно солодке. І я знаю, що не буде цього різкого стрибка інсуліну, не буде страшенного потім апетиту, і воно хоч трошки вже буде не таке шкідливе. Так що це мій лайфхак.